Друзі і шановні партнери, усім привіт! Мене звати Олександр, я регіональний менеджер компанії Boutique Декору Ampir. Сьогодні хочу поговорити з вами про нову класику New Classics, колекція від Orac, яка дебютувала у 2019 році. Ось таким цікавим, дуже стильним каталогом. Думаю, більшість з вас його впізнає. Зараз компанія Orac переглянула колекцію New Classics, дещо її оновила і випустила ось такий уже оновлений каталог з колекцією New Classics. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Компанія Orac більш ніж півстоліття перетворює простір за допомогою архітектурних елементів. Цей досвід і є основою колекції New Classics. Кожен елемент несе в собі набуті знання і досвід протягом багатьох десятиліть, прагнучи створити елегантні і довговічні вироби, котрі з плином часу в майбутньому будуть виглядати так само актуально, стильно і цікаво. Тобто, якщо підсумувати загалом, колекція New Classics має певну філософію, котра полягає в тому, щоб поєднати минуле з майбутнім у сьогоденні. Отож, Orac, переглянувши колекцію, створив три нові концепції: Atoar, Heritage та Burlington, про котрі ми зараз детальніше і поговоримо. У концепції Atoar ми ніби поєднуємо класичний стиль і сучасні інновації. У мене є декілька елементів, які всім вам дуже добре знайомі. Це яскраві приклади того, як Atoar представлений загалом. Ми можемо звернути увагу, що в концепції присутні великі масивні елементи, які мають чіткі лінії. Ось в розрізі можна подивитися. Всім добре відома панель W120 або W121. В повному розмірі виглядає. Тобто ця концепція надає стінам, стелі, тобто нашому простору інтер'єру загалом, не тільки форм, а й певного характеру. Вона дуже помітна, дуже виразна, а її переплутати доволі складно. Всі елементи дуже добре поєднуються між собою. Ми бачимо, що форми схожі одна на одну і таким чином можуть доповнювати одна одну.
Ну і загалом, забігаючи трішки наперед, хочу сказати, що в цілому три концепції мають певні переваги. Кожна з них зібрана, сформована таким чином, як готове рішення. Тобто кожну з концепцій ви можете взяти, втілити в життя в своєму просторі, доповнюючи її або віднімаючи від неї так або інакше. Це готове рішення, яке дуже зручно комбінувати. Концепція Heritage черпає натхнення з французької вишуканості. Елементи, котрі входять в концепцію, мають такі легкі плавні форми, котрі пересікаються з ніжними орнаментами. Ми можемо бачити на прикладі ось цих молдингів, наскільки тут легкі плавні форми, вони не масивні, не зобов'язують, не тиснуть, так би мовити. І за допомогою цих елементів можна створювати атмосферу, що дарує спокій, що дарує затишок, де приємно відпочивати, проводити час, і водночас атмосфера таких інтер'єрів, вона захоплює при всій своїй спокійності, легкості і невимушеності. Концепція Берлінгтон – це втілення витончених британських інтер'єрів, де кожна деталь продумана і сформована за допомогою балансу та історії. Ми можемо поглянути, що елементи в концепції Берлінгтон мають такий доволі виразний характер. Вони мають певну стриману велич і масивність. Знову ж таки, за допомогою концепції вони всі між собою певним чином схожі, і їх дуже вдало можна комбінувати і поєднувати, використовуючи в одному інтер'єрі, в одному просторі. Елементи з концепції Берлінгтон мають свою певну насиченість. Їх дуже вдало можна комбінувати і поєднувати, наприклад, зі шпалерами, з прихованим освітленням, з якимись яскравими акцентами, тобто виділяти їх. Приховане освітлення дуже вдала ідея для того, щоб підкреслити, підсвітити ось такі цікаві елементи з цієї концепції. Хочу продемонструвати два карнизи. Один з них вам вже дуже добре відомий, це 323.
Його зробили в більшому розмірі. Називається він C328. Ось так вони виглядають поряд. Менший і більший. Тобто це не новий дизайн, це такий самий дизайн, але в новому розмірі, що дозволяє нам або поєднувати, комбінувати їх між собою, цих два карнизи, або брати, використовувати якийсь з них окремо, в залежності від того, яка у вас площа, який у вас простір. Насправді дуже часто стеля залишається без потрібної, без необхідної уваги, і вона просто залишається як чисте полотно. І дуже дарма, до речі, тому що правильно обігравши стелю, або підсвітивши, або додавши карнизів, молдингів, прихованого освітлення, можна дуже виграшно представити простір. Концепцію Heritage доповнили двома елементами, які увібрали в себе вже існуючий розмір, існуючий дизайн. Тобто це не новинка, це просто перевтілення і дещо нова форма вже існуючих елементів. Вам усім добре відомі такі артикули, як D400 і D401. Це фронтони, які мають розмір 127,5 см завдовжки, і їхня торцева частина, ось ця оброблена, вона завершена. Зараз з'явились два нових молдинги, але я би сказав, що це багатофункціональні елементи, тому що, знову ж таки, в концепції Heritage їх можна застосовувати як стельовий карниз, так і молдинг для розділення елементів між собою, для підкреслення, акцентування на стіні чи на стелі. Покажу їх в повному розмірі. Ось один елемент. Знайомим дизайном, знову ж таки, повторююсь. Але тепер це профіль довжиною 2 метри, повноцінний розмір. І, так не видно, візьму фрагмент, і необроблений край. Тобто ми можемо його продовжувати скільки нам потрібно, як в класичному розумінні будь-який молдинг або карниз. Тепер це стало легше, тому що фронтони, які вже існували, можна поєднувати і доповнювати ось такими елементами. Артикули у них, до речі, схожі на ті, що у фронтонів. P4000 та P4010. Також Burlington доповнений абсолютно новою 3D-стіновою панеллю W124. Ось так вона виглядає в повному розмірі. Розмір її 50 на 80 см.
Ну, що можна сказати? Вона однозначно додає глибини і створює вражаючий візуальний ефект. Знову ж таки, її можна вдало використовувати і поєднувати з усіма іншими елементами з концепції Heritage або з будь-якої іншої. Також хочу звернути вашу увагу, що Orac створив посібник для роботи, щоб допомогти вам впровадити принципи концепції і оновленої колекції New Classics у ваші проекти. Відповідно, ви можете відсканувати QR-код у презентації, слайд, який буде видно на цьому відео. Вибір типу фарби, кольору та освітлення створює безмежні можливості в інтер'єрі. Матові фарби створюють м'яке та спокійне освітлення, підкреслюючи текстуру та глибину. В свою чергу глянцеві фарби створюють яскраві акценти. Додавайте приміщенню світла та тіней, інтегруйте непряме освітлення в інтер'єр для того, щоб зробити акцент і проявити текстури поверхонь. Для того, щоб більш детально ознайомитися з нашою продукцією, ви завжди можете замовити набори взірців. Sample Service продовжує працювати, всі дуже вдало ним користуються і ми маємо багато позитивних відгуків. Персонально для вас ми збираємо ось такі sample-бокси і відправляємо вам нарізочку взірців нашої продукції. Також ви можете замовити нові каталоги New Classics. Для замовлення достатньо звернутися до вашого персонального менеджера Ampir. Наразі дуже дякую вам за увагу, вдалих та цікавих вам проєктів. Хай щастить, до побачення!